Спробуйте побачити, який добрий Господь. Псалом 34. Вітаю вас на каналі Відкрита Біблія. Сьогодні ми розглядаємо знання, якими Господь володіє. Минулий раз ми говорили про теоретичні, сьогодні ми будемо говорити вже про практичні або знання як досвід. На відміну від перших, які набуваються завдяки навчанню або читанню, то ці вже через практику досягаються або набуваються через практику. Досвід або виконання певних завдань. Це вже набувається з часом і так. Без власного пережитого досвіду всі знання вони будуть чужими. Ну, наприклад, водити автомобіль. Як би ми не вчили теорію, але потрібна практика, навик, і вже з часом людина більше удосконалюється. Приготування їжі. Ми можемо чисто теоретично знати по книжці, але знову ж з часом або грати на музичному інструменті. Тут вже якби без постійного повторювання, без практики, без досвіду навряд чи це вийде. Початком знову ж цього досвіду є Господь, і Він є джерелом, і Він має цей досвід. Початок премудрості – страх перед Господом, добрий розум у тих, хто виконує це, його слава навіки стоїть. Тобто страх Господній – це не просто теоретичні знання, а активний пережитий досвід, що виробляє практичну мудрість. Ну, наприклад, якщо взяти історію про Давида, то він йшов проти Голіафа. І в нього не просто була теорія, там військова теорія, він не просто знав, як воювати. Він навіть зброю не взяв, якщо взяти так військову. Він взяв пращу, те, чим він завжди користувався, і пішов проти Голіафа. В нього був досвід. Він мав практику, практичні знання, як користуватися цим предметом для того, щоб знешкодити ведмедя, льва і так далі. Тобто він боровся з ними при допомозі пращі, і ось вийшов проти Голіафа, також скористався цією пращою. Це були знання. Ну, якщо взяти пращу, я навіть приблизно, ну, я знаю, але, на жаль, не бачив практично її, ну, тільки теоретично знаю. І як нею користуватися, теж багато із нас може не знати. А він знав, і він нею користувався. Тобто досвід – це якби основа всіх знань. Єдиним джерелом знань є цей досвід. Тобто без нього дуже складно. Ну, наприклад, хлопчик, якого мама постійно говорить, що там не чіпай гарячу плитку, не торкайся, не роби цього. І ось одного разу він все-таки торкнеться. Я хочу сказати, що цей досвід, він дуже сильно допоможе йому, і він навряд чи більше буде щось робити. Скажімо, колись у нас була така ситуація, син любив палити сірники. Він просто не знав, він палив, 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 кидав, але ми розуміли, що це може призвести до чогось. І я, запаливши сірник, він коли запалив, вірніше, черговий раз сірник, я взяв його руку свою, мої пальці були ближче до вогню, і я відчував, як воно починає мене пекти, його ще не пекло, а потім його почало пекти чуть-чуть. І він такий випустив сірник, випустив, я його зберіг, і все, після того, тобто в нього був досвід, що воно може призвести до болю. І потім пояснювати, що щось ти можеш накоїти, якесь зло, це вже не потрібно було. В нього був особистий досвід. Бог є незмінний. І ось тому йому, по суті, не повинна була би бути присутня досвід, тому що досвід – це є практика, це є якісь дії, але в Бога є, Бог знає і Бог пройшов через досвід. Наприклад, покуси в пустелі, випробування в пустелі, вони являються якраз таким самим першим красивим, яскравим свідченням про досвід. У Господа ніколи не було досвід голодування. Він знав теоретично, він знав, але ось тут він пройшов через це все. Він пройшов через 40 днів, він застосовував певний прожитий досвід посту і близькості з Богом. Тобто, ну, тут два моменти, да? Тобто голодання, да, 40 днів, тобто він вже мав досвід, напевне, навряд чи би він вдався до цього, якби не було. Але саме головне або ключове – це спілкування з Отцем. Господь Ісус Христос мав спілкування з Отцем на протязі 40 днів. Він не просто там ходив голодний по пустині і думав, коли ж це все закінчиться. Це було в першу чергу оці відносини, стосунки. І вони якби затьмарювали або, ну, не звертали увагу, або не зосереджували його увагу на їжі. І це йому допомогло. Це є досвід. Якщо в нього був досвід спілкування, він допоміг йому в цьому. Тобто це є чудовим прикладом для кожного із нас, що будь-що ми можемо пережити, якщо ми маємо досвід спілкування з Господом. Тому спробуйте і побачите, який добрий Господь. Амінь.